Сьогодні ми з вами поговоримо про Світлану Лободу, яка хоче знову <laughs> увірватися в український шоу-бізнес. Про Klavdia Petrivna, я ж не висловився, так? А про довгу добу Алана Бадоєва. Також я вам буду рекомендувати знову класну українську музику. На початку хочу нагадати, що в мене є курс по мобільному монтажу, ви можете ознайомитися з ним в моєму інстаграмі. Ціна топчик, а курс горобчик. <laughs> З'явилась така інформація в шоу-бізнесових кулуарах, скажімо так, що Світлана Лобода, да, гарна українка, хоче зробити перші концерти, повноформатні концерти в Україні. Незважаючи на хейт, Світлана Лобода продовжує записувати україномовні пісні і шукає спосіб, з якої сторони, з якої щілинки увійти, увірватися в цей український шоу-бізнес. Пофіг, що одна пісня українською, одна російською. Зараз в неї вийшла пісня «Ментор». Така красива українська пісня, але знята десь за кордоном, на таких пляжах. Думаю, да, Свєта, ти прям в контексті того, <laughs> що відбувається в Україні. Ну, і кажуть, що влітку цього року от Світлана буде намагатися пробувати перші концерти, типу, якщо вдасться зібрати Палац Україна, допустим, то Світлана може зробити цілий тур по великим містам України. А як ви відноситесь до того, якщо б ви побачили плакат Лободи в своєму місті, там десь в Харкові, наприклад, так, ура, до нас їде Свєта. <laughs> Ой, ну, наробила, звичайно, галасу Маша Кондратенко, коли вийшла отримувати нагороду замість Клавдії Петрівни. Всі про це поговорили, і багато людей от прям вірять в те, що Маша Кондратенко – це Klavdia Petrivna. Слухайте, ну в них дійсно схожі голоси.
Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива.
Я неодноразово висловлювався про Машу Кондратенко, що її репертуар – це, ну, трішечки крінж, але, ну, потрібно розуміти Машу Кондратенко, що вона продає те, що в неї купляють. У Маші Кондратенко були в репертуарі пісні, типу, адекватні, красиві, вокальні, мелодичні, але їх мало хто слухає. От людям, типу, так, треба розуміти, що в неї, типу, аудиторію з Тіктоку, і людям потрібен крінж. І Маша Кондратенко є заручницею ось цього образу. Ну і, по суті, вона випускає те, що люди хочуть слухати, незважаючи на те, що її хейтять, правильно? І воно це працює. Але ось ця історія, що Маша Кондратенко – це є Klavdia Petrivna, що ось це її інше альтер-его, і що тепер ви, хейтери, скажете? Насправді, якби це була правда, це було б геніально, звичайно, зі сторони Маші Кондратенко. Це правильно було геніально і круто. Але, на жаль, це не Маша Кондратенко. Це такий піар-хід, створений перед виходом спільного треку Клавдії Петрівни з Машею Кондратенко. Вже не секрет, що Klavdia Petrivna – це взагалі інша дівчина.
Соломія, якщо я не помиляюсь, ну, не хоче дівчина світитися, бо вона занадто інтровертна для цього шоу-бізнесу. Ну, слухайте, класно цій дівчині. Слухайте, записує пісні, рубає бабло, по суті, економить гроші, збирає ці гроші, тому що просто хочу сказати, що тут шоу-бізнес — це десь кудись вийти, це треба якийсь новий образ. А якщо ти зірка, то тобі, крім образу, треба там, знаєте, постановка номера, платити команді, тим, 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 тим. І, по суті, Klavdia Petrivna, те, що не світиться, вона супер економна на цьому. Вона економить неймовірні гроші, замість того, щоб їх витрачати на всі виступи перукарів, візажистів і образи для різних заходів. Ну, клас, геніально, супер. І це показує, що музика може існувати, да, по суті, без якоїсь там картинки. Клас, але це не Маша Кондратенко. А зараз, от стосовно нової музики, вам хочеться показати співачку YAGODA. Це не YAGODY, це не YAGODY з нацвідбору. Я хочу розповісти спочатку перед історією виникнення цього псевдоніму, щоб ми змогли відлічити YAGODY і YAGODU. Да? Виявляється, що співачка YAGODA на початку своєї кар'єри зареєструвала торгівельну марку на свій псевдонім. А гурт, який вже пішов на нацвідбір, вони це зробили після. Тобто вони, здається, навіть не зареєстрували цю торгову марку. Тобто YAGODY на нацвідборі називалися українською, YAGODY прописувалися. Потім, ну, зараз буде модно, да, англійськими писатися літерами, гурт перейменувався англійською. Тобто співачка YAGODA була першою, хто використовував цей псевдонім і зареєструвала його. І сьогодні мені хочеться вам показати її нову пісню, яка називається «На сьомому».
На сьомому поверсі я здаюсь тобі повністю, небо спить, небо молиться на сьомому.
Хочу розповісти про цю пісню, тому що композиція «На сьомому» – це автобіографічна композиція, тому що співачка живе на сьомому поверсі. Тепер ми знаємо, да, де її шукати. <laughs> Ця пісня із міні-альбому «Інтимно». Всі пісні з цього альбому писалися в достатньо незвичній атмосфері. Вони писалися при свічках після медитації та ароматерапії. Тут потрібно зазначити, що пісні пишуться в певному стані. Тобто, перш за все, це переосмислений стан, коли ти дав в тверезому розумі. Взагалі, композиція «На сьомому» – це про кохання двох людей, які зачиняються в своїй квартирі, Та вчаться любити один одного. Я думаю, у багатьох із нас були такі історії, коли ми були занадто закохані, і весь світ існував тільки там, де було двоє людей. І все, що відбувалося зовні, нас це не хвилювало. Від себе хочу додати особисто, що мені сподобався цей реліз, тому що він не супер вилизаний, хоча в нас дуже такий ніжний відеокліп, але пісня має такий, знаєте, стальний характер, да, тут закладена в пісні якась історія. Мені подобається вокал, є якісь схожість там, знаєте, там десь можна порівняти трішки з NK, там десь з Аліною Гросу. Це дуже круто, коли люди можуть писати самі пісні і відкривати душу на такий великий загал людей. Ну, а на офіційному YouTube-каналі співачки ви зможете знайти відеороботи на інші композиції. Тож, посилання буде внизу. Перейти на кліп ви зможете в кінцевій заставці. І потрібно розрізняти, що спочатку була YAGODA, а потім уже YAGODA, YAGODY і так далі. А я якось, знаєте, відтягував тему довгої доби. Я вчора був на допрем'єрному показі фільму від Алана Бадоєва. Цей документальний фільм чекало дуже багато людей. І їхавши на допрем'єрний показ, я не знаю, я хвилювався, тому що, як часто буває на допрем'єрних показах фільмів, ну, зазвичай це такий, знаєте, двіж Париж. <laughs> Тут інша історія, і я нагадаю, що цей фільм, да, документальний, був зроблений, змонтований за 200 годин записів, які надсилали люди Алану Бадоєву та 1+1. Тобто це телефонні розмови, це переписки, це відео з телефонів, це відео з GoPro. На початку фільму ми бачимо дуже багато знайомих нам кадрів, які ми бачили в 24 лютого 22 року, ну і в перші місяці. Але потім ми бачимо абсолютно нові кадри. Знаєте, ну, як кажуть, ексклюзивні кадри, хоча це все-таки фільм документальний, і там є мова про історії людей, про емоції людей. І, на жаль, ці історії, які показані, мені вже, вибачте, так щас, і, на жаль, ці історії, які показані в цьому фільмі, не завжди закінчувалися добре. Цей фільм про кожного із нас, про те, що ця довга доба триває, і це потрібно розуміти. В цій документальній стрічці показані навіть кадри боїв від першого обличчя. Ти, затамувавши подих, сидиш і не можеш просто поворухнутися, наскільки ти в напрузі від того, що ти бачиш. Звичайно, були якісь моменти, де можна було посміятися, але тільки ти смієшся, тобі вже хочеться плакати. Показані історії волонтерів, як вивозили людей, як люди не хотіли виїжджати з територій. Там взагалі рвало весь зал, плакали всі. Ти дивишся цей фільм, я б сказав би, не на одному диханні. Ти дивишся цей фільм, ніби ти не дихаєш. Фільм уже є в кінотеатрах, і я хочу, щоб ви обов'язково сходили, тому що це мають побачити всі. Цей фільм має побачити кожен українець. Цей фільм має побачити весь світ. Цей фільм викликає скільки в тебе думок і переосмислення, аналізу того, хто ти такий і чому ти тут, да, в цьому світі, і за що нам це, і типу, і як так, і типу, невже це, ну, я не можу сформулювати думку, тому що я пам'ятаю, що я вийшов після цього фільму, і в мене просто, я не міг розмовляти, я вам клянусь, я виходжу, і багато хто просто вийшли, в них відібрало мову. Ти дивишся знову, типу передивляєшся своє життя і життя українців, яке було показане в цьому фільмі, під мікроскопом, під таким мікроскопом, що в тебе душа вивертається на виворіт від цього всього. Я рекомендую обов'язково сходити, фільм вже в кінотеатрах. Якщо у вас не вийде подивитися в кінотеатрах, то 24 лютого цей фільм буде транслюватися на каналі 1+1. Алан Бадоєв, просто респект. Я бажаю, щоб цей фільм побачив весь світ. Я не буду бажати там якихось премій. Тут мова не про премії. Тут мова про те, щоб всі побачили і відчули, хоча б на трішки люди відчули там за кордоном, не українці, а іноземці, хоча б на трішки відчули, що тут відбувається. Фух. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки. Нагадаю, що на попередньому відео про Євробачення, якщо там набереться 3000 лайків, то я знімаю огляд на молдовський нацвідбір. <laughs> Тож ідіть подивіться також той огляд. Не так, що ви зайшли і лайк поставили, а подивіться його і поставте лайк. Але спочатку давайте підтримаємо пісню «YAGODY» під назвою «На сьомому».